Доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас хороша погодка. Можна покатати на велику, постаратися розвити максимальну швидкість. Зараз побачимо, що у нас вийде з цього. Поїдемо на проспект. Там машин відносно небагато, тому там можна, в принципі, і нормально розігнатися. Вчора була погода така прохолодна, не сильно приємна. Сьогодні прям все good. Так, ну що, поїхали. Неділя, машин так немало, вам скажу. Блін, там поліція стоїть не в тему. Вообще не в тему, короче. Ладно. Попробуємо тут розігнатися на максимум. Блін. Бля, і поліцаї ззаді, короче, такое собі. Так, а далі ми їдемо в ліс.
Ну, вроді би як 63 км в час було. Але, коротше, я вам скажу, вітерець чуть в лице дув, тому, в принципі, може він трішки і помішав. Плюс я замітив те, що в мене ротор піджимає, вірніше, ротор треться об тормоз, коротше. Я його не знаю, там все время підрівнюю, підрівнюю, але по факту так і так він все треться і треться. Мені здається, що це, мабуть, один теж з моментів того, що я не можу там більше вижати. Хоча там якийсь плюс-мінус кілометр, мабуть, ролі ніякої не грає. На електровелику, що зручно. Їдеш собі там, заїжджаєш в лісок. Та, тут якась нерівна поверхність. Коротше, якщо не хочеш ловити п'ятою точкою ці всі ями, то можеш просто собі привстати на ноги і при цьому всьому педалі собі не крутить. Просто собі корочок газу дав і летиш. О, цепочок спав у мене, отлично. Буває таке. Так, ну що, в принципі, показав, як ми розганялись. Чуть-чуть щось вижили. Всім дякую за увагу, до побачення.